Вважати, що оцей юноша – це наш керівник. Да? Він у нас молодий, да? В нього возраст ще не старий, не старпьор. І він сидить і думає, на яку ж пропозицію йому пристати. Можливо, сьогодні будуть якісь пропозиції до нашого керівництва. Четверка чаш. По міру, карта світ, по припиненню чогось. І він думає, чи припиняти, чи не припиняти. От карта світ – це найвищий аркан 21. Взагалі-то у Таро 22 старших аркана, нульовий і до 21. Це карта світу, карта завершення. Карта... Він думає, як от, якщо прийняти цю пропозицію, буде завершення чомусь. А завершення не буде, тому що десятка мечів – це суцільна, якщо, от він думає, це прийму, там наліво пойдеш, да? Направо.